Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, мої любі діви. Прогноз для вас на вересень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Хто ще не підписан, пишіть, будь ласка, коментарі. Також в коментарях є посилання на телеграм-канал. Він тільки починає розвиватися, тому прошу вас приєднуватися. В каналі буде багато цікавої інформації. Також хочу сказати, що для особистих розкладів номер WhatsApp є під цим відео і розклад є загальним. Тож давайте починати. Діва. Розклад на вересень місяць. Робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте, і порада. Пишіть, будь ласка, відгуки про прогнози, які вже відбулися у вас, які ви дивилися. Мені дуже цікаво знати, як у вас відіграється все. І взагалі я рада е, оборотньому зв'язку з вами. Так, порада. Діва порада. Так, ну що, почнемо, діви мої любі. Робота. Дуже гарна карта. Дев'ятка жезлів. Каже про те, що у вас буде дуже багато можливостей на роботі проявити себе як лідер, як людина з якостями, якій можна довіряти. Для тих, хто працює, ви будете, знаєте, краще всіх. Краще всіх, я так скажу. У вас буде можливість довести, що ви саме та людина, яка хоче або може займати якусь должність, яку можуть пропонувати, наприклад. Да? Якщо ви шукаєте роботу, у вас будуть співбесіди, ви будете ходити по співбесідах і ви зрозумієте, ця карта каже про те, що якщо ви шукаєте роботу, ви зрозумієте нарешті, куди ви хочете піти роботи, робити, яка робота саме ваша. Ось в цьому і є дуже великий імпульс цієї карти. Взагалі карта гарна, робота є, можливості є, співбесіди є, і ви маєте можливість проявити себе лідером у вересні місяці і, в принципі, вийти на новий рівень.
Фінанси. В фінансах все непогано, але тут будуть такі моменти, як, наприклад, затримка часу по виплатах. Можливо, ви будете мислити так, що вам мало заплатили, да? Але ви договорювалися саме про таку суму, вам її заплатили, і ви будете вкладати кошти в свою красу, будете вкладати кошти в якісь покупки для себе, можливо, там одяг, можливо, якась косметика, це для дівчат, да? Для чоловіків ви будете намагатися заробити більше для своєї сім'ї, або у вас з'явиться ем, дівчина, наприклад, для якої ви захочете купити подарунок. Хоча вересень місяць для дів, ви в нас там іменинники, починаючи, да, там з кінця серпня, тож подарунки до вас ідуть до хати і <laughs> е, ви приймаєте це з задоволенням. Так, е, особисті плани. О, особисті плани дуже гарні. Ви будете реалізовувати свої плани, ви будете реалізовувати себе, ви будете реалізовувати свої фінансові структури, у вас будуть нові можливості, можливо, нова робота, оновлення, наприклад, якщо вас підвищили, перспективна, да, така пропозиція, у вас буде а, збільшуватися дохід, да, нова зарплатня, да, в нових цифрах, так скажімо. І дуже особисті плани у вас гарні, у вас а, будуть такі а, процеси, коли ви будете запускати а, все по-новому, новий а, там, розклад дня, новий а, процес там, якихось своїх робіт, новий графік, нові якісь послуги, можливо, хтось відкриє нову справу свою, да, у вересні. Тож, карта особистих планів – реалізувати свої наміри, все, що ви хочете, будете починати реалізовувати. І у вас, до, до речі, дуже гарна карта, ви дуже класно зможете себе реалізувати, тому що ви тут так, така діва, така, я не знаю, сама що не на є, настояща, така, дуже, дуже мені подобається. Чи здійсниться те, що ви плануєте? А, ні, ця карта, вибачаюсь, на що звернути увагу. На що звернути увагу?
Колесо року. Ця карта каже про те, що у вересні місяці у вас буде фортуна поруч з вами. Ви будете реалізовувати свої плани. Фортуна буде рядом. Ви повинні кожен шанс, кожну хвилину присвятити тому, щоб реалізувати себе в своїх напрямках, да, кожен з вас. По-перше, колесо року каже про те, що у вересні, якщо ви е, запрограмуєте якусь нову свою дію, да, свій план, свій бізнес, своя нова робота, е, відкриття якихось нових ніж в своєму житті, це надовго, це на роки. І е, це у вас піде і буде розвиватися. І карта Фортуна каже про те, що зверніть увагу на те, що те, що ви зробите у вересні, у вас е, буде, вас буде супроводжувати на протязі року е, в цілому, і що це є саме той час, да? Це є саме ті емоції, це є саме той е, період, коли фінанси активуються в вашому житті. Це саме той період, коли ви е, не втрачаєте можливості, да? Активуєте свої імпульси. І це саме той час, коли потрібно інформацію е, свою, е, скажімо, внідряти в життя вже. Розумієте? Запускати процеси. Дуже, дуже гарно, діви. Починайте, починайте, не відтягуйте, якщо ви хочете щось нове. Чи здійсниться те, що ви плануєте? Так. Так. Але вам потрібно буде вкладати свій час та вкладати якісь кошти в це. А, можливо, навіть навчатися. Можливо, дивіться, якщо хтось із вас хоче піти навчатися, саме час, саме той період, коли у вас все буде виходити, і це саме той е, такий ресурс астрологічний, да, коли у вас запускається якийсь механізм, який починає працювати на вас, але вам потрібно ще навчитися їм, їм регулювати, тому карта Паж Пентаклів. Так, у вас все вийде, все, що ви плануєте, якщо ви не будете гаяти час, не будете багато там, там глибоко думати, а будете робити все по імпульсу, інтуїтивно, у вас взагалі все буде круто. Вересень місяць, діви, це ваш місяць. Порада.
Як ви вважаєте, порада? Просто взагалі нема слів. Дуже, дуже круто. Ви маєте шанси стати лідером, мало того, що для себе, для людей, для соціуму. Звісно, що не всі будуть лідерами, директорами, але ви маєте шанс, як порада, у вас є шанс вийти на новий рівень. І ви повинні скористатися ним. І тоді нагорода вас не заставить чекати. Дивіться, туз пентаклів і туз пентаклів. Два тузи – це початок нового фінансового періоду. І ви повинні цим скористатися. Діви, я бажаю і дуже хочу, щоб у вас це все здійснилося. Тому, будь ласка, дійте, дійте. І відпишіться, в кого як програвся мій прогноз у вересні. Буду вам дуже вдячна. Тож, діви, до зустрічі в наступному місяці.